Yeah.
Друзі, всім привіт! Я зараз знаходжуся в Житомирі, в самому центрі міста. Ось за мною там центральна площа, кінотеатр і безпосередньо от місце, де буде проходити сама триатлонна дистанція, сама олімпійка. Тобто це зона Т2. Ось тут ви можете бачити прямо там зараз потрібно буде викласти все для бігу. Транзитки вони будуть окремі, тобто буде в одному місці перша транзитна зона для вела. Я покажу пізніше, вона далі знаходиться, тобто до неї треба буде ще доїхати. І друга транзитна зона ось бігова в центрі міста. Місто перекривають дорогу, тому буде прикольно. От, ми сьогодні прокинулися, я навіть не скажу, що зранку. Зараз у нас майже 9 ранку. Старт починається об 11, тому ми все встигаємо, все чудово. До Житомира з Києва їхати дуже близько. Ми за годину там з копійками вже добралися. Тому настрій чудовий, відновлення також, підводка галіма до змагання, але подивимося, що вже є і як воно буде. Тому зараз будемо їхати тоді далі в наступну транзитну зону.
I know who I am inside and I'ma live today like any day could die, yo.
Так, пішли зробимо розпаковку. Перше, що хочеться сказати, що 21 номер – це мій самий щасливий номер. У мене 21 день народження, тому це прикольно. Так, що у нас чіп? Чіп, який потрібно віддати потім. Шапочка, як зазвичай. Така футболка, як і минулого разу, така ж сама футболка. Каже, <laughs> який у вас розмір? Я кажу, М. Каже, М немає. <laughs> L чи S. Так, що у нас ще? Батончик і редбульчик. Так, ще пофіг. І все. І знов ще така сумочка. Так, а ми їдемо на зону Т2 ставити велосипеди, звідти буде починатися плавання. Після чого ми там сідаємо на вело, куди ми його зараз поставимо, і їдемо по цій всій дорозі, де ми зараз їдемо. Воно там зараз виставляють перекриття, будуть перекриватися. От. То я думаю, що, напевно, одну частину дороги просто перекриють, а на інші машини будуть їхати по полосі туди і назад. Ну супер, що організатори настільки запарилися, перекрили дорогу. І навіть хочу сказати, оці моменти там, да, провтики з наклейками і так далі. Блін, ну наскільки дійсно це все геморойно, все це організовувати. І такі штуки, чесно, вони якби, я рахую, що вони мелочні. Вот.
Да, а проїжджаємо зараз рідні місця. Можливо, мало хто знає, але я родом із Житомира. От, я народився і жив до 16-17 років в Житомирі. От, тому це моє, по суті, як рідне місто. Прикольно, прикольно повернутися в ці місця, побачити, там, коли тут їздив ще малий на трамваях, на тренування. Ну, до речі, зараз їду, підйомчики такі непогані. От, тобто тут 4 кола ці, виходить в цю сторону, все йде в підйом, і він так підвищується, і вниз спуск. Ну, всі в рівних умовах, як я кажу, одну частину будемо набирати, одну відпочивати. От, якось да й буде. Так, тепер щодо мого харчування на цю гонку. У мене буде одна фляга, така велика. І во флягу я додаю два гелі. Я знову не <laughs> купив мальтодекстрин і фруктозу харчування, тому дивіться, будемо робити отак. Беремо, ну це на крайній случай, так теж можна. Гель, видавлюємо його повністю. Краще брати тільки однакові по смаку. Це, кстати, гелі, що в мене залишалося ще після половинки. Повністю його вичавлюємо. Тобто два гелі, тут у нас, здається, 23 грами вуглеводи, вийде 46. Нормально. Додаємо водички. Просто звичайна вода. Бутилочка, до речі, з Ironman Варшава. Перемішуємо. І це все моє харчування на цю гоночку. Ну як, на велоетап. Тобто зараз я вуглеводами закинувся, там два банани з'їв, батончик і коли випив. На велоетап буде оце, і один гель я залишив на біговий етап. Я знайшов. Звісно, місце дуже маловато, дуже плотно всі велосипеди стоять вони. Так, шлем, окуляри, номерок.
Коротше, буде регалово сьогодні. Виходить, що вело буде 400 десь метрів набору і кілометраж трошки менший, 37. Але 400 метрів набору, 100 метрів на одне коло, це прям дуже сильно. І на велі, на бігу теж кажуть, що там буде, ну так, метрів 100, мабуть, набору, десь так. Лайфхак. Вазелін. <laughs> І беремо отак от. Везде, де гідрик соприкасається зі шкірою, шию, руки і ноги замазуємо вазеліном, щоб він легше знімався.
I wanna taste the pain, I think I'm seeing all red. Two bullets in the gun, one shot to the head, I need a blank space. 'Cause everything is a threat, but I never back down, man, I'd rather be dead. I'm making love to fame, and she look better in bed. And I'ma rock this life till I take my last breath. I wanna make a change, I got one life left, so I'm gonna go down swinging, don't you forget.
Накупався цієї води.
Everything is so boring.
Фух.
Сейчас поригаєш на подйомах.
Can't get up in the morning.
Давай, удачі.
I'm so sick of the mundane and routine. I'm gonna break without warning. I wanna taste the pain, I think I'm seeing all red. Two bullets in the gun, one shot to the head, I need a blank space. 'Cause everything is a threat, but I never back down, man, I'd rather be dead. I'm making love to fame, and she look better in bed. And I'ma rock this life till I take my last breath. I wanna make a change, I got one life left, so I'm gonna go down swinging, don't you forget. I've gotta find a new purpose, something actually worth it. I wanna look in the mirror and like what I see. I'm sick of feeling so worthless. You wanna see me swing? I'm gonna go down swinging. Look deep within. I get lost in the feeling. I just need a win. I'm going off, I know it's time to make a change, and I can take the pain. You wanna sink or swim? I'm gonna go down swinging. Look deep within. I get lost in the feeling. I just need a win. I'm gonna find my meaning, I can make a change. I wanna play the game.
Так, друзі, ну що, я вже вдома, вже відпочив після змагань. Сьогодні у нас наступний день. Я вже, знаєте, трошки все переварив. Ми доїхали додому, я відпочив, зібрався думками і тепер хочу вам зробити, знаєте, як розбір цього старта, розповісти, що мені сподобалося, що не сподобалося, як взагалі пройшов старт, тобто стандартний рев'ю цього старту по своїм помилкам, по тому, що хочеться покращити, ну і так далі. До речі, я, знаєте, в першу чергу мені цікаво робити отакий розбір для самого себе, коли ти проговорюєш, коли ти робиш самоаналіз оцей, Воно якось краще сприймається. І по вашим коментарям я дуже здивувався в позитивний момент, що вам також це цікаво, саме якби користуватися моїм досвідом, щоб, можливо, уникати таких самих помилок. А повірте, сьогодні мені є що сказати, і дуже багато. Давайте, напевно, почнемо з самого старту і по порядку підемо. Плавальний етап. Перше, що мені не сподобалося, це, ну, я у відео це казав, дуже вузько розположені велосипеди. Але мені повезло тим, що я виплив з води одним із перших, і, ну, якби я забрав велосипед нормально, тобто ніхто мені там не збив шолом, а хоча це дуже, я за це переживав, дуже могло бути. Блін, поставте більше цих штук, ну ще одну поставте, ці, ну, типа, железячки, куди цепляються велосипеди. І все, ну, плюс одну поставте, і буде якби всім щастя. Потім етап вибігання з води, коли ми виходить... По-перше, старт, ми чекали ще 30 хвилин. Старт мав початися об 11, а почався об 11:30, тому що буї знесло, ну, тобто буї були закріплені, але не досить нормально, їх знесло. Ну, якби ладно, буває з усіма, окей. Вода була насправді така прохолодна, 18 градусів, тобто для гідрокостюма, от таке плавання для гідрокостюма в самий раз. І, в принципі, воно було, як, знаєте, тонізуюче, освіжаюче, але було нормально плавати. Я не скажу, що там я замерз, було холодно. Після того, як ми постояли 30 хвилин в гідрокостюмах і напарилися, то було взагалі прекрасно. От, виплили, але все рівно дистанція була меншою, була не 1500, видно, вони все ж таки не якось неправильно закріпили буй, і тому дистанція була трошки меншою. Вот. Проплили все нормально. Вода, звісно, це річка Тетерів, вона така трошки запашком, знаєте, як, ну, коротше, вонюча просто вода. Вот. І я наковтався її трохи при плаванні, і коли вибіг, виходить вже до велоетапу, я, знаєте, мені як підійшло трошки. От відчувалося, що, блін, може ще щас знудить. Але, слава Богу, коли я сів на вел, це відчуття воно пішло і не поверталося, тобто нудоти не було, ну, якби, слава Богу, бо я переживав, що зараз ще ригану десь там. От, потім наступний момент, який мені дуже не сподобався і котрий організатори не продумали. Ми підходимо, виходить, до цієї арки, звідки старт, і від арки до зони велосипедів потрібно ще добігти, а там виходить пісок і, ну, якби, таке ґрунтове покриття з травою.
І ми коли вначалі підійшли, думаю, блін, що там, босим бігти? Ну, якби не дуже прикольно. Ну ладно, я там залишив свої тапочки, я подумав, вибіжу, хоча б одіну тапки і побіжу в тапках. І я бачив, що деякі люди також зробили так. Блін, ніяк ні ноги не помити. Ну от, наприклад, на Subaru вони зробили також, там не везде були коври, але вони зробили перед забігом на ковер сам, і далі, коли ти біжиш до велосипеду, поставили тазик із водою. І ти вибігаєш ногами, хоп, в тазик з водою, змив ноги і побіг, і в тебе чисті ноги. Тут такого не було. Чому так не зробити? Непонятно. А чому не викласти якісь дорожки, щоб ноги були чистіші і можна було так пробігти? Непонятно. Чому я настільки приділяю цьому уваги? Тому що, ну, я їду, наприклад, я одягаю зразу в велотуфлі, одягаю ноги, я не маю часу сидіти з рушничком, витирати ноги, одягати носки. Немає часу на це, це потрібно робити все швидко. І такі моменти, вони повинні бути передбачувані організатором. Чому це не зробили? Не знаю, не захотіли, напевно, просто запарюватися. Це мінус. Потім проплив нормально, в цілому все good, якби не було тут штовханини, якби, знаєте, як зразу всі вибігли, людей не супер сильно і багато було, тому нічого ніде не отримував, дистанція була трошки меншою, в цілому я проплив за 21 хвилину. Задоволений, все окей. Сідаю на вел, починаю їхати. В мене була дилема на цю трасу. Я знав, що траса буде з набором. Вийшло, коротше, дистанція майже 37 кілометрів і набор 500 метрів. Ну, тобто, ви розумієте, що це дуже так непогано. І не так, як я у відео сказав, що набор був в одну сторону вгору, а потім спуск. Він був такий: то вгору, то вниз, то вгору, то вниз. Потім там сильна горка. Треба було зробити 4 кола. І коло, виходить, якось рахувалося не від того моменту, звідки ми починаємо, а від дальнього. І ну от, тут я розумів, де коло, там на кругу біля гідропарку розворот, а далі, ну, непонятно, де воно мало бути. Я сідаю на велосипед, виїжджаю. І в мене була дилема брати сюди розділку чи брати все-таки шосейник. Мені порекомендували все ж таки краще взяти розділку. Але я зараз розумію, що тут краще треба було брати Меріду і їхати на Меріді. Бо я дуже багато часу їхав не в аероположенні, дуже багато переключав і передні зірки, бо зазвичай я на розділки взагалі не включаю маленьку зірку, тут вона необхідна була. І скажу чесно, от такі дистанції тут, ну, 100% краще було б їхати не на розділки, а на звичайному шосейнику. Потім, наступний момент, який мені дуже не сподобався.
Перекриття траси – це супер, отлично. Але треба, щоб нормальна кількість людей слідкувала за самою дистанцією, за порядком. Тобто те, що називається маршалами. Маршали – це люди, які ось в жовтих маєчках стоять і слідкують за порядком. Тут їх, по-перше, це були якісь діти, просто які взагалі не розуміють, що відбувається. По-друге, їх було мало. Ну, тобто я 3 рази під час дистанції, ну, типу, витормажувався, зупинявся, бо що люди якісь переходили дорогу. Ну, капець просто. Я розумію, що таке і на дистанціях Ironman буває, от, але, ну, come on, якби це дуже великий мінус. І наступне. Я на першому колі виїжджаю на гору, на от там, де має бути розворот. І дівчинка стоїть, маршал. Я кажу, зараз розвертатися. Ну, я вроді якби розумію, що вроді зараз. Вона щось непонятно туди показує, нічого не каже. Ну, крикне, розворот, все, я там пойму, що зараз розвернутися. І я собі їду далі просто. І чуть не проїхав так нормально. І мені вже люди кричать сюди, сюди. Я зупиняюся, розвертаюся, тобто втрачаю час знову ж таки. Це мене дуже бісить, такі тупі моменти. І якби це саме не з організації спортсменів, а це з організації ось цього персоналу, який має нормально обслуговувати старт. Бісить просто. Наступний момент по самому велоетапу. Я боявся за колесо.
Блін, ще є проблема з велосипедом. Щось підклинює задній тормоз, коли, дивись, типа так норм. Коли нажимаєш отак от чуть-чуть, то все норм. А коли починаєш сильно затискати, то от зараз норм, а він буває так, його як заклинює і все, а потім попускає.
Виявилося реально, що колесо, ну, щимить, але я потім перед самим стартом я зняв з ексцентрика. Ось то, що я казав, блін, про ці осі і ексцентрики. Ось поставив собі, закрутив і все окей. Ексцентрик, от потрібно оце налаштовувати, щоб воно не терло, щоб не так закріпив. Ну, коротше, я зняв колесо з ексцентрика, поставив трошки по-іншому там його, от станції з бубном зробив, прижав, все нормально, все не треба, все чудово було. Тобто по тормозу взагалі проблем не було. Але проблема виявилася там, де її не чекали. Я їду, і на першому колі, от на цей підйом, я розумію, що в мене сідуха піді мною починає кудись вйобувати. От. Просто уходить назад. Що сталося? Коротше, в мене розкрутилося сідло.
Буде вікінги проти азіати.
Дякую, пан Юрій Денисовець, дякуємо вам.
Виходить, що воно, я їхав і думав, от хоч би воно просто не відвалилося. Воно розкрутилося і воно по цим рейкам юзало вперед-назад. І от на такій історії я їхав всю дистанцію. <laughs> Тобто воно починає суватися, я трошки привстаю, ледве як рукою його підпихую, булками зажимаю <laughs> і їду. А ось коли це вгору було, так не виходило. Потрібно було сидіти просто на кончику самому, на оцій булаві, блін. Вот. І в ітогі я не міг нормально сидіти, бо воно постійно совувалося максимально назад, і я сидів на цьому кончику, я довго не міг всидіти, і ще із-за цього не виходило тримати аероположення. Коротше, це, напевно, мій найгірший велоетап, який тільки був. Я вже чесно, я думав, що зійти з дистанції. Серйозно. Тому що було так тяжко їхати, ну, типу, коли ти не можеш нормально просто сидіти. І я вже от проїжджав його, цю дистанцію, думаю, ладно, це не половинка, це там 37 км, от якось і доїду, якось хоча б дотерплю, вже думаю, ладно, фінішну, Бог з ним. Якось фінішну. От, в ітозі я доїжджаю, фінішую на велоетапі. І теж я приїжджаю ось на кінець велоетапу в транзитку. Немає ні лінії ніякої обозначеної, де спішування, не стоїть, жінка не кричить «спішуємося до лінії». Ну, бо зазвичай ви, коли приїжджаєте після велоетапу до бігового етапу, у вас є лінія, до якої ви маєте зійти з велосипеда. Там, де я ось, ну, завжди я їду, і я максимально ось ефективно це роблю. А тут я їду, я дивлюся, стоїть жіночка, отак руками розвела, і все. Де спішуватися? Біля велосипедів самих чи тут? Ну, таке. Вот. Я зупинився, я встиг одну ногу вистібнути з велотуфлі, другу вже на ходу розстібнув. Тобто не на ходу, а коли зупинився, розстібнув, окей. Ставлю вел, одягаю кросівки і побіг. От, біг, якби хорошо зайшов, біг без проблем, біг був також така цікава траса. Біг було в 4 кола, 2,5 кілометри. Траса там була перекрита від машин, але люди ходили. Ну, я не скажу, що там було запаристо, але також могли поставити більше людей, більше маршалів, щоб вони хоча б розпихували людей, тому що там треба було по мосту пробігти і розвернутися назад. І на мосту було він вузький, і було багато людей, котрі просто ходили, гуляли в парку, і якби треба було їх оббігати. Ну, знаєте, як для старту, ну, типу, це не дуже прикольно, але Але такі реалії. Ну, окей, добре, це не така велика проблема. Якби біг, там був така одна солідна горочка була, в яку потрібно було забігати, і виходить на 10 км вийшло 100 метрів набору. Тобто це немало. Я запланував собі отак і пробігти по 4,0, я так і пробіг. Тобто там, де горочка, у мене темп був трошки нижчий, там, де по рівному, трохи вищий. І в кінці, на останньому кілометрі, я вирішив спринтанути. Я пробіг останній км найшвидше по 3:45. Обігнавши там своїх опонентів, я, здається, двох обігнав вже в кінці самому. І в ітогі пробіг нормально, все чудово. Добіг по часу 2 години 12 хвилин загальний час. Тобто перша моя олімпійка була в Радомишлі, там була, здається, 2:26, тобто я десь на більше ніж 10 хвилин покращив свій час. Але знову ж таки, в лоб це не можна порівнювати, тому що там був, наприклад, біг більше на 1 кілометр, а потім тут чуть-чуть плавання менше було, потім тут був набор, там не було набору. Якщо по загальному просто рахувати, то да, покращив свій час і, в принципі, в цей раз в мене біг був кращий дійсно, і ВЛ також, хоч сімому, він був краще, ніж тоді я їхав на шосейнику. Але тут я впевнений, що на шосе було б краще їхати із-за горочок. Тому в цілому старт ось так от закінчився. Я зайняв перше місце в своїй віковій категорії 18-30 років і п'ятий оверол, ну, серед усіх. Результат непоганий, перший в своїй віковій категорії з таким результатом. Ну, в цілому я задоволений. Тобто це моя друга олімпійка за все життя. Тому кайф, кайф, результат хороший. Тут фіналочка. Ми якби фінішнули, все окей, вже я себе почуваю чудово. До речі, біг з дистанцію ще Коля, це мій атлет, якого я треную. Він робив свій другий тріатлон, і це була його перша олімпійка. Тому якби я коли добіг свою дистанцію, я побіг ще допомагати Колі, якби дотягнути його на колесі до фініша. Ось. Тому така от підтримка тренера ще була. Те, що по мені, в цілому, якби своїм стартом я задоволений, результатом задоволений, не рахуючи такий противний вел. От, біг зайшов класно, плавання більш-менш, вел був тяжкий, їхати на кончику не дуже добре. От, тому Як є, висновки можна зробити так, що перевіряйте особливо технічний стан велосипедів, особливо перед самим стартом, тому що це дуже важливо. Не тільки колеса, здавайте віл на ТО, щоб все було ось намарафечено, приготовлено і так далі. Щоб перевіряйте сідуху, перевіряйте ланцюг, колеса, все. Тобто, бо отакий момент може стати вам коштувати старта, коштувати всього. Тому краще вчіться на моїх помилках, ніж на своїх. А так, в цілому все супер. Це був прекрасне заключення цього сезону тріатлонного. Так, це останній старт в цьому сезоні по тріатлону. І думаю, що взагалі, напевно, тому що трохи такий важкий сезон був для мене. І зараз можна переключитися трошки на інші справи, але тренування ніхто не відміняв. Буде план на наступний сезон, буде багато цікавого, розвитку, ну і так далі. Все побачите у відосиках. Сподіваюся, цей відос для вас був чимось корисним і цікавим. Підписуйтесь на канал, ставте обов'язково вподобайку, якщо вам сподобалось це відео. І зустрінемося в наступний четвер. Всім пока!